Прикарпаття вже давно підтримує тісні контакти з румунським регіоном Марамуреш. Коломия активно долучається до різноманітних проєктів. Тому з візитом до писанкової столиці приїхала делегація з Румунії. Інститут розвитку Коломийської громади спільно із партнерами реалізують проєкт, у межах якого передбачається придбання сучасного обладнання для рятувальників, зокрема спеціалізований автомобіль, радіостанції, ноутбук, планшети, зарядна станція, Starlink та інше спорядження. Заплановані спільні навчання з румунськими партнерами, тренінги для дітей та інформаційна кампанія для мешканців громади. Зі слів директорки Інституту розвитку Коломийської громади Лариси Кулик, така співпраця принесе місцевій громаді багато користі.
Прибудуть до нас гості, саме головні партнери з міської ради міста Вішеу де Сус, а також головний проектний менеджер цього проекту. Понад 200 тисяч євро загалом, де нашого співфінансування від нашого міста 10%. 90% фінансує Європейська комісія.
Реалізація цього проекту означає підвищення безпеки для кожного мешканця, швидке реагування на надзвичайні ситуації, ефективна координація підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій та вищий рівень обізнаності населення.
Даний автомобіль є надзвичайно потрібний для підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій Коломийського регіону. В першу чергу він надасть можливість оперативно доставляти особовий склад до місця події, аналізувати ситуацію, яка трапилась, оперативно передавати необхідні дані на оперативно-координаційний центр, а також здійснювати моніторинг обстановки, яка відбувається навколо подій.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що їхнє об'єднання бере чи не найактивнішу участь на Прикарпатті у впровадженні міжнародних проєктів.
Ми працюємо по двох проектах. Один – це є по нашій медицині, це закупівля обладнання для наших і медичної, для наших дитячої лікарні, для хірургії. А сьогодні ми говорити будемо про проект з нашим ДСНС. Це закупівля автомобіля, спеціалізованого автомобіля. Визначили, що це буде автомобіль L200, який буде обладнаний Старлінком, різним обладнанням для зв'язку, для відеоспостереження, дрони.
Вже найближчим часом громада повинна закупити автомобіль. Для цього в бюджеті передбачені кошти, які згодом у розмірі 90% поверне румунська сторона. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».